Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти найкращих фільмів із Аль Пачіно. Ім'я актора асоціюється з культовими ролями та фільмами, що стали класикою. Його персонажі харизматичні та емоційні, а сам актор здобув славу одного з найкращих в історії кінематографа. У цьому відео хочу показати не лише культові образи з гангстерських драм, але й ролі актора у фільмах інших жанрів, серед яких комедійні та біографічні фільми, оскільки це дійсно багатоплановий актор. Денні Коллінз. Це комедійна драма режисера Дена Фогельмана. У головних ролях Аль Пачіно, Анет Беннінг, Дженніфер Гарнер, Крістофер Пламер. В основу стрічки лягла реальна історія фольк-співака Стіва Тілстона. Фільм розповідає про немолодого музиканта, чий менеджер знаходить листа, якого йому сорок років тому написав Джон Леннон. Прочитавши цього листа, музикант вирішує змінити своє життя і налагодити стосунки зі своїм дорослим сином та його родиною. Хороший фільм, гарний акторський ансамбль. Аль Пачіно отримав за свою роль номінацію на «Золотий глобус». Френкі та Джонні. Це комедійна мелодрама режисера Гаррі Маршала, головні ролі в якій виконують Аль Пачіно та Мішель Пфайфер. Фільм знятий за мотивами п'єси та розповідає історію стосунків двох самотніх людей. Аль Пачіно грає чоловіка сорока шести років, який виходить із в'язниці, де він сидів півтора роки за шахрайство. Він знаходить роботу кухаря у кав'ярні, де працює офіціанткою героїня Мішель Пфайфер. Він намагається здобути її прихильність. Це зворушливий фільм, який вдало балансує між драмою та комедією. Прекрасний акторський ансамбль. «Ірландець». Це фільм режисера Мартіна Скорсезе, знятий на основі мемуарів. У головних ролях Роберт Де Ніро, Аль Пачіно та Джо Пеші. Фільм розповідає про мафіозі Френка Ширана на прізвисько Ірландець. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Філадельфії Ширан працює водієм вантажівки та знайомиться з головою мафіозної родини, якого грає Джо Пеші. Він стає його босом та другом, і невдовзі Ширан стає помітною фігурою в злочинному світі. Якось йому доручає допомогти лідеру профспілки водіїв вантажівок Джиммі Хоффі, який пов'язаний із мафією спільними інтересами. Вони теж стають друзями, і Джиммі зближується з дочкою Ширана Пеггі. Роль у фільмі принесла Аль Пачіно номінацію на премію «Оскар». Цікавий фільм, потужний акторський ансамбль. «Хрещений батько». Це епічна гангстерська драма режисера Френсіса Форда Копполи, екранізація одноіменного роману-бестселера Маріо П'юзо. У головних ролях Марлон Брандо і Аль Пачіно. В центрі сюжету сицилійська мафіозна родина Корлеоне. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Нью-Йорку голова родини Дон Віто Корлеоне видає заміж свою дочку. В цей час з війни повертається його улюблений син Майкл. Майкл не хоче займатися жорстоким сімейним бізнесом. Але коли на Дона Корлеоне здійснюється замах, добробут родини опиняється під загрозою, і Майклу доводиться втрутитись. Це перша частина трилогії. Мені більше за все сподобалась друга частина, хоча, звісно, варто подивитись усі три. Фільм вважається найкращим гангстерським фільмом за версією Американського інституту кіномистецтва і одним із найкращих фільмів в історії кінематографу. Роль у фільмі принесла Аль Пачіно номінацію на премію «Оскар». «Запах жінки». Це фільм режисера Мартіна Бреста.
У головних ролях Аль Пачіно та Кріс О'Доннелл. Аль Пачіно грає відставного полковника, сліпого ветерана війни у В'єтнамі Френка, який перебуває в депресії та випиває. Коли його рідні їдуть із міста на День подяки, то наймають доглядати за ним учня престижної школи Чарлі. Чарлі має проблеми у школі, через що його можуть виключити. Вони зближуються та допомагають один одному. Чудовий фільм про дружбу двох сильних людей. За роль у цьому фільмі Аль Пачіно отримав премії «Оскар» і «Золотий глобус». Ви не знаєте Джека. Це біографічна драма режисера Баррі Левінсона, головні ролі в якій виконують Аль Пачіно, Сьюзан Серендон і Джон Гудмен. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про роботу лікаря-патологоанатома Джека Кеворкяна, який боровся за право смертельно хворих людей на добровільну евтаназію. У цьому йому допомагали його друг та старша сестра. Завдяки Кеворкяну з життя добровільно йдуть понад сто невиліковних пацієнтів. Це надзвичайно цікавий фільм, який підіймає суперечливу тему. Аль Пачіно отримав за цю роль премії «Золотий глобус» та Еммі. Далі в нас іде роуд-муві Джері Шацберга. Головні ролі виконують Аль Пачіно та Джин Гекмен. В центрі сюжету двоє чоловіків, які зустрічаються на дорозі в Каліфорнії. Макс, якого грає Джин Гекмен, щойно вийшов із в'язниці та сподівається на зекономлені гроші відкрити автомийку в Пітсбурзі. Лайонел, якого грає Аль Пачіно, моряк, який щойно повернувся з плавання. Він їде в Детройт, щоб побачити сина, якого ніколи не бачив, та налагодити стосунки з дружиною. Вони домовляються стати партнерами та разом відкрити автомийку. Під час подорожі вони потрапляють у різні пригоди. Фільм отримав гран-прі на кінофестивалі в Каннах. Це сильний фільм про дружбу. Особисто для мене це найкраща роль Аль Пачіно. «Собачий полудень». Це біографічна кримінальна драма режисера Сідні Люмета. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає історію пограбування Бруклінського банку. У спекотний полудень троє грабіжників заходять до першого ощадного банку Брукліна. Аль Пачіно грає ватажка Сонні, Джон Казале – його помічника Села, і з ними також юний Стіві. Усе одразу йде не за планом. Виявляється, що пограбування відбувається одразу після інкасації, тому в сховищі лише тисяча сто доларів готівкою. Ця роль принесла Аль Пачіно премію Бафта та номінації на премію «Оскар» і «Золотий глобус». «Безсоння». Це психологічний трилер Крістофера Нолана, головні ролі у якому виконали Аль Пачіно, Робін Вільямс і Гіларі Свонк. Двоє детективів із Лос-Анджелеса, досвідчений Вілл Дормер та його напарник Хеп Екхарт, прилітають на Аляску у маленьке рибацьке містечко, щоб розслідувати обставини вбивства молодої дівчини разом із місцевою поліцейською Еллі Бар. Поліція Аляски вважає, що дівчину вбив однокласник. Однак детектив Дормер вважає інакше. Дормер страждає на безсоння через привиди минулого. Фільм є ремейком одноіменного норвезького фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це шикарний детектив із зірковим акторським складом. «Серпіко» – це біографічна кримінальна драма Сідні Люмета. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає історію поліцейського Серпіко, який боровся з корупцією в поліції Нью-Йорка протягом одинадцяти років. На відміну від своїх колег, він відмовляється брати хабарі від бандитів і торговців наркотиками, чим викликає презирство до себе з боку інших поліцейських. Він не хоче брати в цьому участь і намагається викрити колег і керівництво. За цю роль Аль Пачіно отримав премію «Золотий глобус». Наостанок, у якості бонусу, хочу згадати ще кілька хороших фільмів.
Паніка в Нідл Парку. Це перша велика роль Аль Пачіно в кіно. Фільм розповідає зворушливу історію кохання двох наркоманів. Судова драма «Правосуддя для всіх». Аль Пачіно грає адвоката-ідеаліста, який змушений захищати продажного суддю, якого звинувачують у зґвалтуванні. Гроші для двох. Це спортивна драма про світ букмекерів. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!